Так, доброго дня там усім. І давайте подивимося таку тему сьогодні. Е, ну, от просто попробувати подивитися. От що треба зробити Росії, ну, щоб закінчити війну. Щоб закінчити цю війну. От що треба Росії зробити, от що від Росії залежить, чи от як воно покаже карта, щоб закінчити цю війну. Давайте візьмемо п'ять карт і подивимося, карта як покаже, що, що для Росії треба зробити, щоб закінчити цю війну. Ну, подивитися на все по-другому. Тобто відкрити оту пов'язку з глаз, відкритися в мечах своїх і на ситуацію подивитися з другої сторони. Тобто не з сторони, може, победителей, там, большої страны, а трошечки по-другому треба подивитися. Понімаєш, на цю побєду, яку вони самі собі придумали. Тобто при двойки мечей і карта рядом шестерка жезлів ніколи побєди не буде. Тому що люди йдуть до побєди от так, як закритими глазами. Тобто закриваються самі в собі і якусь побєду придуману, там перемогу. От вони собі придумали і до неї йдуть, чешуть. Тільки впереді нічого не бачать. Ну, ну тут все пропало. Все пропало. По п'ятерки кубків, о три. Ну, у них, бачиш, в них навіть ця карта війни показує, що їм могло бути дано три, три шанси. От, може, тоді, коли вони пішли на Київ, може, тоді що ще щось було. Ну, от три шанси, які вони упустили, і на цьому точка. Тобто, якщо б вони, ну як карта показує, якщо б три варіанти, які вони там пробували пройти, от якийсь із них сработав, от сработав би. Могло бути би все по-другому. Ну, три кубка вже лежать. Три варіанти, які були, три можливості, які були, все, вони вже, все, вони вже під ногами. Уже ти не вернеш, уже ти не повернеш, уже ти не розвернеш ніяк в другу сторону. Тобто те, що є, те є, маємо те, що маємо. Ну, дев'ятка кубків. Ну, все одно хтось там сидить і свої желання, ну, от вище криші. Свої желання вище криші, і в своїх желаннях все одно воно так і є. Ну і по дураку. Бачиш, іде по дураку, карта дурака. Тобто, ну, будемо дураками, не будемо воювати, називається. Будемо дураками, не будемо воювати. Ну, далі. Що треба зробити Росії? Ну, що тут треба зробити? Во-первых, по двойки мечей відкрити глаза і подивитися на все зовсім по-другому. А як треба подивитися? Ну, давайте так, карти. Як треба подивитися? А з якої сторони їм подивитися? Ну, теж тут карта. Подивитися по-другому. Не затуманеної луни, а дійсно от всю ситуацію, ну, от, Знаєш, подивитися чесно на все, що вокруг них происходит. В самій Росії, на фронті, з людьми Росія, росіянами. От що происходит? Не ховатися за луною. Було б тут, ка- була б тут карта сонця, да, вони бачили все чітко, в них там все, карти, роз- все. Тут карта луни. Ніфіга ніхто не бачить. Тобто йдуть як на помацки. От війна йде як на помацки для них. Пробуємо там, пробуємо сям, пробували в Києві, там далі, там все пробуємо. От в чому закритися. Ну, да. От для них карта мира, ну, чим, чим скоріше прийде мир, тим лучше для простих руських. Тобто карта мира, от вона для, для простих росіян, вона чим, лу- чим скоріше, тим лучше. Тому що люди вже це розуміють. Прості люди це розуміють. А ну ще п'ять карт. Що треба зробити для Росії, щоб закінчити цю війну? Во-первых, тут карта, бачу, опять, по двойки мечей. Чесно подивитися на ситуацію треба. Тобто, от, е, дійсно, всю ситуацію повинні ви чесно продивитися. Чи вони, чи хто там, начальство, повинні чесно подивитися. Тому що при двойки мечей, п'ятерки кубків, отут, де перемога падає, шестерка жезлів, ніколи при цих картах вона не буде. Ніколи. Тому що навіть искажена якась победа. Навіть от карта показує, що ви хотіли. Ну, от якщо, примерно, йдуть люди війною, чи С В О, там як в них називається, фінал, що ви хотіли в фіналі? Карта не показує навіть, що ви хотіли в фіналі. Тобто вас як дурачків розвели і самі себе ви розвели по карті дурака. Отут старший аркан Луна і старший аркан дурак. От поки місь карти пока. А і карта мира. Понімаєш? Даже от що ви по мірові, що ви хотіли в итоге війни? От в оконцовці війни, що ви хотіли? Люди тут по карті, примерно, я не можу сказати, що вони хотіли. От, що, ну, от таке желання було, от победа тоді, коли ми візьмемо Київ, Харків, ну, то есть, до останнього українця. Що, що ви хотіли? Тут немає карти. Ви самі йдете, як вам буде та победа, перемога, якщо ви не розумієте, в чому заключається, карта показує, в чому заключається ця победа, перемога. Що ви тоді воюєте і що ви, ну, що ви хочете від когось, якщо ви самі не розумієте, з чим ви йшли і по що ви йшли. Ну, карта так показує. Так, далі, що на виборі. Зараз вибор треба приймати. Ну, тут заігралися, дві двойки. Жезлова, Пентаклєва, заігрались. Люди заігралися, люди, понімаєш, не розуміють, що далі. Ну, тільки в тому, що, от знаєш, некоторым сейчас хочеться це безконечно, щоб було. От оце, оце болото, це там Бахмут, оце все, де вони ото товчуться. От є люди, яким це хочеться, щоб було безконечно. Тобто є карта показує, є люди такі. А чого? А того вже не хочеться виходити зі своїх ілюзій.
То, що придумали собі щось, от чи ми такі погані, чи вони такі хороші. От є люди, які придумали собі щось, і вони в цих ілюзіях, їм нравиться бути. От при- придумали, нарисували собі врага, от я сижу враг. От придумали цього врага, і все. І вони будуть біля цього врага крутить хороводи, хорудить, крутиться, вертіться по двойки пентаклів, там воно восьмерки безконечності, можна так. Тільки діло в тому, що сімерка кубків, ну, вам права цього ніхто не дасть. Вам не дасть цього ніхто робити, щоб безконечно ви крутили хороводи. Ну, що треба? Ну, а чого не дадуть? А тому, що ви сам на сам. Тому що вас зараз як клопа можна однією ногою придавити і все. Чого так не роблять? Ну це вопрос теж. Ну, жертви. Ви вже йдете в карті жертви. От Росія і війна ця, ви вже йдете в жертві. Тобто ви вже пожертвували всім, чим можна, і всім, чим не можна. Ми за Україну зараз не балакаємо. Україна цей путь не вибирала. Україну на цей путь поставили. Тобто прийшли, бахнули ракетою і все, не питаючи, Україна пішла туди, куди должна була піти. А ви просто ви йшли бути победителем, от шестерка жезлів. Ось, ви йшли победить, победить українців, независимих українців, чи незалежних українців. Ну ви попали, бачиш, тут менший аркан, а тут старший повішений. Ну ви попали в жертву обстоятельств. Тобто, розумієш, не, ну, от як сказати, ну не піддалася вам Україна. Не піддалися вам українці. Так, ну і давай, давайте візьмемо так совет для Росії. От давайте совет карт. Нам вони не впали сто лет, ті росіяни. Ну, от візьмемо совет карт. Що совітують карти для Росії? Для Росії. От подивимося, опять це тільки карти, дівчатки і мальчики. Ми дивимося тільки на карти. Так, а що? Ру- Совет, е, совет карт для Росії. Вийти з цієї ловушки вам треба. Дорогі друзі, товариші. Надо вийти з цієї ловушки. Ви себе загнали. Тут людей немає. Тут одна людина, яка стоїть в восьми мечах. Тобто ви самі, нема тут помощників, хто вас заганяв. Ви самі себе загнали в цю ловушку. От, усиленно ви себе заганяли в цю ловушку. Дама мечей. Ну, тут, бачиш, тут уже зараз іде дама мечей, це, я б сказала, ну, мужиків не остається. Мужиків не остається. Знаєш, як не мужик, то баба. Ну, то есть, понимаешь, а, а по повадках бабських іде. То есть, ну, от, от я б сказала так, совет карт. І не робилося вам, і не жилося вам, і колесо фортуни, в кожного ж воно по-своєму як-то крутилося. Кожний же ж удачний був в якійсь роботі в своїй. Ну, і загнали, взяли себе в ловушку.
Нічого вам вже не совітують карти, вам оцю тяжесть нести не перенести. Тут карта, понімаєш, із колеса фортуни. Ну, кожен по-своєму був удачний. Даже взяти, якщо ми беремо Росію. Кожна сім'я чим займалася, якось, кожного свій достаток був, і кожен цей достаток цінив, може, і все остальне. Но зараз оцю тяжесть вам треба дотягнути, глаза повилазять, але ви будете її тягнути. І тягнутимете по десятки жезлів, ну, довго і нудно. Я б сказала, будете ви тягнути. От, понімаєш, щоб вийти з цієї ловушки, перша карта я взяла, восьмерка мечей, щоб вийти з цієї ловушки, треба цю тяжесть донести до кінця. А конець не скоро. Понимаєш, тому що тут є колесо фортуни. Тобто фортуна вас скинула. По-своєму, може, колись ви були й удачні, по-своєму, колись ви там і, ну, ну, люди удачні, бо все одно удачні. Все одно якось розвивалися, якось жили. А от колесо фортуни вас взяло, з цього скинуло. І от тепер треба дотягнути оцю всю тяжесть до десятки жезлів. І поки ж ви її будете тягнути. І де ж кінець цьому, тому, що ви будете тягнути. Отрабатувати будете все оце. Отрабатувати по умеренности, спокійно, тихо. Понимаєш, оці сльози треба буде отрабатувати. От по карті оцих сльоз треба отработати буде оці всі сльози, які ви принесли в Україну. Тут не більш, не менш. Тобто я не, мо- не хочу сказати, що в Росії от погано, все, а в Україні. Україна теж своє. Тільки х- хреново те, що нас ніхто не спитав, чи ми це хочемо. Ці долбодрьоби пішли осознанно, ну тобто вони самі пішли, вони це все почали. Україну, українців, мене ніхто не питав, чи я хочу, щоб ракети сюди лі- летіли і щоб робилось те, що робиться в цей час на, там, на фронті. Понимаєш? А ви осознанно на це пішли. І от тяжесть у вас, поки ці сльози ви не отработаєте, от материнські, жінки, діти, хто там за, ки- за ким плаче, а це буде по уміряності. Тобто буде довго і нудно, і больно. Тягнути будете оці сльози, які от наші жінки, наші чоловіки, ну тобто українці, ті, що виплакали чи виплачуть ще сльози, будете отрабатувати дуже дорого. Ну, діло в тому, що а ось пара, яка рисується, король і королева. Тобто обоє пентаклеві. А в Росії не все й плохо. Є люди, які при пентаклях сиділи і сидять в своїх тронах, отам, може, Скабєєві, отам грузинка, ота, як її там, ну, в общем, є такі люди, які при, свою, при своєму достатку вони зараз осталися. Живуть неплохо і живуть хорошо. От совет карт. А совет карт, я вам скажу так, от понимаєш, вам треба думати, от совет карт, щоб отак в общем взяти його під, під е, ну, от вывод зробити з цього всього, вам треба думати, що за цими людьми робити. Понимаєш? Це тільки Росія сама должна думати, що за цими лю- людьми робити. Які ми зі своїми будемо думати, що робити, не треба зараз розказати, що українці, українці, да, українців ніхто не питав, чи це ми хочемо. А ви самі це добровольно пішли. Оці сльози приносите туди, куди ви принесли. І от вам совет карт. Думайте, що за цими дамою і королем Пентаклівими, ну це під ними тут ідуть, ну, ну як сказати, не одна людина, ні дві. Ну, то й що вам з ними робити, як з ними поступати?
Як во время чуми, от люди отак сидять і зарабатують пентаклі. Сидять в своїх, на своєму троні і керують, і керують, і керують. Ну, давайте ще візьмемо цими ж на завершення картами. Ой-ой-ой, хтось, хтось летить, хтось спішить. Так, що треба зробити? Треба вийти з ловушки, витягнути. А з ловушки вийти, це ще буде тяжесть більша, чим ви зайшли сюди, чим ви себе загнали в цю ловушку. Ваших спортсменів, так сказати, спортсменів. Придумати спортсмени. Давайте спортсменам собирати на труси та на носки, та на жилетки. Мудрі люди, мудрі. Так, а ну що Росія? Що треба зробити Росія? Ну як ця карта бачить? Як та карта бачить? Ну, ця карта ніяк не бачить. Ця карта бачить, що наші хлопці, примерно, поки не поставлять повністю хрест на них усіх, ну тут вже немає. Тут, знаєш, до одної людини показує карта. Поки, поки, понімаєш, тут другого лікарства немає. Поки не ляжуть усі ті, що сюди готові йти, от поки не ляжуть всі вони. А ляжуть вони в скорості. Карта показує, що скоро буде для них темна ніч для всіх, одним махом. То тут противоядя, ось карта противоядя, другого ніхто не придумав. То знаєш, як ото ложать худших із худших, чи лучших із худших, ну ложать. От поки на всьому, на всіх них не поставлять наші хлопці в масках, в балаклавах, от не поставлять хрест, от воно по-другому й не буде. От совет це вже Україні більше. Тобто, чим більше положимо, тим спокійніше будемо жити, тим наша місія буде виповнена. От як не страшно, як не странно, такий розклад. Таке, так, дівчатки і мальчики, ще скажу насчет гадання. Пишемо тільки Viber. Не треба мені дзвонити, не треба мені в Viber там цілі поеми, цілі, цілі розкази писати про ситуацію. Тобто не читаю, не відповідаю на таке, тому що не вспіну я просто читати той Viber. Як я на той Viber, в мене десять-двадцять минут буває в день, ото бігом кому відповіла, тому відповіла. Тобто ви мені можете вже розказувати все це, я можу з вами балакати, тоді, коли ви пишете Viber, я попадаю чудом на вас яким-то. Ну, молодці, є дівчата такі настойчиві, що вона й день, і два, і три пише, і все одно як то на неї попадаєш. Прям молодці, є настойчиво, наскільки люди. От ви пишете Viber, я вам відповідаю, пишу рахунок, пишу, що це, як це. Понімаєте? І тоді після того всього я вам пишу день і время. Коли? Тоді ви тільки дзвоните мені, тоді я тільки буду з вами пробалакувати вашу ситуацію з картами, будемо дивитися, роздивлятися, скільки по времени ви пишете. Знаєте, в одного бува за десять минут, все, спасибо, до свидання, я все почула, почув, а в другого час сидиш, плямкаєш і ніяк не можемо розплямкати. Так що тут теж, тут не те, не, знаєш, у мене не гадання не на конвеєрі.
Що от так і більше заробити, і більше. Я заробляла й до Ютуба. Понімаєте, не двадцять год мені, я вже з цим, це одне ціле. Оце і я, це одне ціле. І люди їхали, їдуть і будуть їхати, независимо від Ютуба. Тобто нема в мене конвеєра. З однією людиною так, з другою так. Так що не питайте, скільки це по времени. Старайтеся якісь вопроси, які вам треба, хоч так, щоб ми по вопросах йшли. Общий розклад, а потім уже вопроси, які ви хочете. Скільки время займа, ну скільки займа, скільки займає. Виділяю якийсь день чи два дня в неділю, щоб трошки вспіти на Ютуб, от, отвітити людям, тому що, понятно, що ну, пишуть же, значить, значить щось треба. Тобто Viber пишемо, не треба дзвонити. Як я вже кажу, я чітко в те время сижу на картах, біля телефона, ви дзвоните, я все розказую те, що бачу. Що там не бачимо чи що, люди питають, потім витягуємо ми все, що треба витягнути. Так що таке. Не обіжайтесь, що не відповідаю, не обіжайтесь, що на сьогодні, на сьогодні не виходить. Наперед, на місяць вперед, чи там дві неділі вперед, я людей не набираю, тому що всі ми під Богом. Завтра давлення, голова болить, все. Я розумію, що я нікому нічого не должна, я лягла собі, там лежу, віддихаю, чи ще щось, чи ще щось. Тобто я взяла день-два, все, погадала, отгадала, людина, люди, наб- взяла других там чуть-чуть трошечки, щоб ви понімали все це. Не хочу я його розтягувати на місяці, на годи, очередь, записи, всі під Богом. Не надо, цього не надо. І ви щоб тоді думали, і я щоб тоді думала. Все, спасибо за внимание. До нових встреч. Спасибо за лайки, за коментарі. Це вообще красота, повна красота. Все, все буде Україна. По-другому не може бути. Ми українці, значить, все буде Україна. І все, вистоїмо.